Добрий день, любі хлопчики і дівчатка. Погляньте, яка гостя сьогодні завітала до нас.
Вітаю вас, дітки! Я Калинка. Діти, Калинка дуже багато знає про світ рослин нашого краю. Рослини, виявляється, можуть не тільки нам красу й пахощі дарувати, але й нас лікувати. А щоб дізнатися про це, ми сьогодні разом з Калинкою вирушимо у подорож, яка познайомить нас з лікарськими рослинами та цілющими їх властивостями. Усі знають, що існує безліч видів рослин, але не кожному відомо, що більшість рослин мають здатність лікувати різні хвороби. Кожна цілюща рослина має певні властивості, які допомагають лікувати різні хвороби. Так, кульбаба – гарний вітамінний засіб, що зміцнює кволий ослаблений організм. Відвар листя кропиви та свіжий сік коренів лопуха допомагають вилікувати хворе волосся. Квіти календули нагідок заварюють і полощуть цим відваром горло. Так чудово лікується ангіна. А відвари квітів ромашки аптечної, мати й мачухи, материнки теж використовують при застуді та різних запальних процесах. Чай із листками м'яти – гарний заспокійливий засіб, а відвар щавлії допомагає зняти зубний біль. Деякі цілющі рослини використовують не завареними, а свіжими. Наприклад, листя подорожника прикладають, щоб швидше гоїлися ранки, різні ушкодження на шкірі. Ягоди малини – це жарознижувальний засіб. Вони добре знижують підвищену температуру. Сік чистотілу допомагає при різних висипках. У нас була вітрянка, і вас мазали зеленкою, а можна було намазати шкіру стебельцем чистотілу, соком цієї рослини, тоді хвороба відступила б швидше. Немовлят, щоб у них не було алергічних висипок на шкірі, здавна купають у відварі череди.
Аптека зелена, зелена аптека, від тебе й від мене вона недалеко. Зелена аптека лежить навкруги, зелені горби і зелені луки, зелені сади і ліси, і поля, уся наша рідна квітуча земля. Зелена аптека – це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі і діти. Зелена аптека, що бачим навкруг, це наш помічник і хороший наш друг. Дітки, ось я вам розказала про цілющі рослини. А тепер я хочу вам надати таку пам'ятку, що лікарські рослини треба збирати в чистих місцях, віддалених від шосе. Слід стежити, щоб на рослині не було пилу та бруду. Цілющі рослини треба збирати в гарну погоду. Збирати лікарські рослини треба не всі, слід залишати їх для дозрівання. Збирати треба тільки добре відомі рослини. Не можна куштувати невідомі рослини, вони можуть виявитися отруйними. І збирати рослини слід дуже обережно, щоб завдати їм якомога менше шкоди. Слід зривати тільки необхідну для ліків частину рослини – квітку, листочки або ягоди, а не всю рослину. Ну що ж, дітки, до побачення, до нових зустрічей!
Ось, любі хлопчики і дівчатка, калинка надала нам усну пам'ятку, яка стане в нагоді для всіх. Ми сьогодні з вами поговорили про лікарські рослини. Це найважливіше джерело для виробництва медичних препаратів. Близько половини всіх ліків готують з рослин. Тепер ви маєте знання про зелену аптеку. До побачення!